Владимир Путин и украинский коллега Петр Порошенко.
Представитель президента Порошенко Медведчук.
По поручению президента Украины и в координации с российской стороной осуществляли посредническую миссию для того, чтобы сегодняшняя встреча здесь состоялась.
Віктор Медведчук в трьохсторонній контактній групі має одну виключну функцію – звільнення заручників, які розташовані в Російській Федерації в першу чергу і на окупованих територіях. Чи був він залучений до процесу звільнення Надії Савченко? Так, він був залучений. Двічі він координував окремі дії з російською стороною. Но рішення приймалося під час моєї телефонної розмови з Путіним. Це були технічні питання.
Службою безпеки України було створено а, е, групу в форматі трьох людей, куди війшли Юрій Тандит, Василь Грицак і Віктор Медведчук для того, щоб використати всі можливості для звільнення заручників.
Президент України делегував Віктора Медведчука в комісію по переговорам від України щодо врегулювання конфлікту на Сході. І сьогодні Віктор Медведчук представляє президента. Я в опозиції. Бізнес-імперія діючого президента, головнокомандувача, платить податки в бюджет країни-окупанта і за рахунок цих грошей розстрілюють наших хлопців на Сході.
Технічні питання.
Стало відомо, що військові заводи, які належать Порошенку, а ми це побачили в декларації, що вони на території Російської Федерації і працюють на Міністерство оборони окупанта. Який має в Росії бізнес-імперію, не окрему ліпецьку фабрику, а бізнес-імперію. І ця бізнес-імперія платить в державний бюджет Росії сотні мільйонів рублів, фінансує агресію проти України і фінансує, по суті, вбивство наших військових на Сході. Вот за що треба відповідати. Головний шатун сидить на Банковій в кабінеті президента України. І тому йому задавайте питання.
Куда идем мы с Пятачком? Большой, большой секрет. И не расскажем мы о нем, о нет и нет. Да. Куда идем мы с Пятачком? Большой, большой секрет. И не расскажем мы о нем, о нет и нет. Да.
Зазначу, що тут фактично розтрощили повністю перший поверх, також кидали каміння і на другий поверх, зчинилась навіть пожежа, дуже багато насправді розтрощили, але, як виявилось, це навіть не офіс українського вибору.
Сука.
І а, самого пана Медведчука, якого фактично і хотіли а, в рамках а, такої протестної акції а, ліквідувати або розтрощити люди, які прийшли. Це приміщення виявилось а, салоном краси. Сусіднє приміщення – це а, магазин сантехніки.
Нападавшие, а числом их было, по моим оценкам, около семисот человек или больше,
Спарта! Мы наступаем смело.
не смогли ворваться в офис украинского выбора. Поэтому, срывая свою злость, не знаю, в каком состоянии находились нападавшие, они начали э, крушить все, что было вокруг.
Ну, давайте, от, фактично, по суті, чи є тут дійсно ваш офіс? Чи може другий поверх це ваш офіс?
В этом здании есть офис украинского выбора.
Угу, зрозуміло, але фактично розтрощили перший поверх.